Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Вітаю вас, дорогі друзі, на YouTube-каналі Віче. Ну що, сьогодні справді свято ще одне прекрасне, веселе, радісне. І попри це ми все одно виходимо на зв'язок для того, щоб обговорити, послухати Святе Євангеліє. Тому зі мною, як завжди, трошки в незвичних умовах, але наш традиційний батюшка Євангелія, який тлумачить нам, це протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла міста Києва. Отче, щедрий добрий вечір тобі.
Щедрий вечір, добрий вечір. Вітаю всіх з щедрим вечором.
Так.
Та, сьогодні, бачите, не дома, щедруємо, ходимо, вітаємо людей. Так що.
То козу водите?
Але й поговоримо, да, про Євангеліє.
Да. Ну що, сьогодні Святе Євангеліє дає нам притчу про виноградник. Давайте прочитаємо. Один чоловік насадив виноградник і обгородив плотом, і викопав виностік, і збудував башту, і, передавши все виноградарям, від'їхав. І послав у свій час до виноградарів слугу одержати від виноградарів плоди з виноградника. Вони ж, схопивши його, били і відіслали ні з чим. Знову послав до них іншого слугу, і тому камінням розбили голову і відіслали з безчестям. І знову іншого послав, і того вбили, і багатьох інших, одних били, інших вбивали. Маючи ж єдиного сина улюбленого свого наостанку, послав і його до них, кажучи: посоромляться сина мого. Але виноградарі сказали один одному: це спадкоємець, ходім, уб'ємо його, і спадщина буде наша. І, схопивши його, вбили і викинули геть з виноградника. Отче, ну ми попереднього місяця вже обговорювали цю притчу, а все ж таки, от чому Господь іноді говорив прямо, а іноді притчами?
Так було.
Навіщо потрібен такий жанр спілкування з нами?
Справа в тому, адже говорити постійно серйозні речі і не говорити серйозні речі і не розбавляти їх простою мовою, ну, для сприйняття це дуже важко. Ми навіть знаємо, що...
Так, перепрошуємо, друзі. От, так, пропав отче.
Так, алло, так. Коли вчитель чи викладач там проводить урок, чи викладає свій предмет, він розбавляє якимись простими історіями.
От, наприклад, те ж саме. Теорема Піфагора. Ми можемо її прочитати як там сума квадратів катетів дорівнює там квадрату гіпотенузі, а можна сказати піфагорові штанці на всі файні всі, є на всі кінці.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Тобто більш простою і мовою, і воно засвоюється людиною.
Так. Угу.
Через те Господь говорив, от ми можемо взяти Євангеліє, яке написав Іоанн Богослов, і воно досить такими, там менше притч, менше таких простих образів, а дійсно іде таке богослів'я, саме справжнє.
Угу.
Саме Іоанн Богослов писав останнім своє Євангеліє, і він написав те, чого не було в Євангеліях інших євангелістів. Через це їх і відрізняють. То три синоптики, які більше послідовність подій і що відбувалося. А Іоанн Богослов вже писав саму суть, саме вчення Ісуса Христа. Через це і так дійсно ми бачимо в Євангелії, що перемежовуються і вчення, і притчі. Притчі – це як допомагали закріпити матеріал.
Угу. Угу.
Я би так пояснив.
Добре, ну от з приводу цього виноградника, чи можемо ми вважати, що він собою, так би мовити, таке показує нам асоціативно, що це наша планета, тобто це місце, де живуть люди. І земля дана нам просто в оренду, щоб ми обробляли її, давали плоди Господу. От чи можемо ми так сьогодні це алегорично тлумачити?
Безумовно, звичайно. А тим, що Господь говорив про виноградник, це ж образ. Образ той, ну, він вимальовує ситуацію в якомусь такому, да, наглядному прикладі з виноградником.
Угу.
Але ж ми розуміємо, про що він говорить. Він говорить, наприклад, ми можемо, конкретно, якщо до фарисеїв, то він говорив про юдейський народ, про той виноградник, якби ота земля обітована і його богообраний народ. Якщо взяти більше широко, вже для нас ці слова звучать, то, звичайно, це і наш світ. І для нас, якщо взяти так високо духовно, то це виноградником можна назвати і нашу душу.
Угу. Угу.
Через це, в принципі, поняття, ми розуміємо, притча, вона дуже широко має широке значення.
Угу.
Не щось буквально, що тільки оцей алегоричний зміст відповідає тільки такій конкретній історичній реальності.
Угу.
Ні. Притча, вона набагато... Через це вона і притча, що вона примінима до різних ситуацій.
Ну, от давайте дочитаємо цю історію.
Що ж зробить господар виноградника? Йдеться в Євангелії. Прийде і покарає виноградарів смертю і віддасть виноградник іншим. Невже ви не читали цього в Писанні? Камінь, який відкинули будівничі, той самий став наріжним каменем. Це від Господа, і дивним є в очах наших. І шукали нагоди схопити його, але побоялися народу, бо зрозуміли, що про них сказав притчу, і, залишивши його, відійшли. Отець Володимир, от який висновок ми, сучасні віряни, маємо зробити з цієї притчі? Ну, думаю, що жоден з нас не асоціює себе з виноградарями, да? Але ж напевно, що ми також маємо риси, притаманні їм. Тож що нам робити, щоб не уподобитися от цим виноградарям-вбивцям? Що би ми відповіли?
Безумовно, ми, якщо беремо образ виноградників, ми їх зразу засуджуємо, негідники, грішники і все. Фарисеї теж погані люди, і, в принципі, що тільки, як їх тільки не назвеш, якими поганими епітетами. Але з іншої сторони, якщо подивитись свою душу, то часто ми і фарисействуємо, і уподібнюємося тим виноградарям. Яким чином? Ну, в принципі, як? Якщо ми беремо до уваги, що виноградник, допустимо, наш світ, наша планета, так?
Угу. Угу.
І ми в ній, якби Господь нам її довірив, це ж Господь господар виноградника, коли вимагав плоди, він же не вимагав у виноградарів, щоб вони віддали все. Він очікував, що вони віддадуть йому належне. Адже на початку сказано, що він побудував і дав виноградарям в користування. Тобто вони мали і собі дар, вони і своє мали з того, і мали віддати господарю.
Угу.
Ну, напевно, так можна порівняти, як з оренда.
Угу. Так, отець Володимир пропав. Так, ось.
Я знову тут.
Угу.
Тут до мене дозвонюється.
Угу. Угу.
Тобто орендодавцями, тобто яким дали, користуйся, але і якби маєш заплатити за це користування і хазяїну.
Угу.
Отак. То ці виноградарі, вони мали просто віддати належне, а вони захотіли не тільки своє, а ще й те, що належить Богові. І так тепер ми переходимо до нас. Ми можемо користуватися тими благами, які дає нам планета, які нам дав Господь взагалі в нашому житті. І ми можемо користуватися і тільки себе збагачувати, і тільки для себе, а можемо по-євангельськи віддавати Богові Боже, тобто те, що йому належить. А яким чином? Це ж не означає, що Богові треба, наприклад, частина урожаю яблук, які в мене вродили. Ні, але Господу потрібно наше серце, яке сповнене доброчинності. А яким чином? Знову ж таки, те, що ми маємо, поділитися з ближнім, це і є той дар, який Господь від нас очікує. І якщо ми, наприклад, не піклуємось про наших близьких, а тільки піклуємось про себе, то ми дійсно уподоблюємось тим же самим виноградарям, які жили і користувалися, максимально брали все, що тільки можна, і ні з ким не ділилися.
Угу.
Таким чином, людина, поступаючи так, уподібнюється виноградарям. І здавалось би, нас нічого з ними не ріднить, але якщо подивитись на внутрішню складову, то, звичайно, ми можемо стати такими самими.
Глибше, так. Побачити, да. Побачити ті риси в собі.
І гнати Христа, вбивати в собі Христа своїми вчинками.
Угу. Ну, не дай нам Боже це. Давайте будемо, друзі, контролювати, пильнувати своє серце, свою душу. І для цього нам якраз в допомогу євангельські істини, євангельські слова. І долучаючись до них щодня, у нас є більше шансу, більше можливостей все ж таки бути вірними дітьми Божими і пам'ятати про те, заради чого ми прийшли у цей світ. Дякую тобі, Отче, за настанови і за тлумачення. Ну що, друзі, ми будемо прощатися. У цей вечір заведено зичити щедрості, тож я бажаю щедрості вашому серцю, вашому дому і, безумовно, щедрості до всіх нас з боку долі, щедрості до нашої України. Дякую вам. Що, отче, ми тебе відпускаємо?
Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. Так, нехай Господь нас всіх благословляє, оберігає. До зустрічі завтра.
До зустрічі завтра. Щедрого вечора, друзі.
Доброго вечора.